Пане Олександре, а чи можемо говорити про те, що саме дрони і F P V-дрони в тому числі буквально, знаєте, ледь не заморозили ось цю лінію фронту, бо жодна сторона, ну, не може сунутися, адже ось така розвідка з повітря багато інформації дає. Принаймні про це декілька місяців тому достатньо такий широкий матеріал був розгорнутий, про що повідомляла низка західних провідних ЗМІ, аналізуючи на той момент актуальну лінію фронту. Чи щось змінилося з того часу?
Ну, дивіться, що стосується взагалі фронту, то, на жаль, у ворога є е, доволі такі непрості, е, точніше, не, немалі успіхи, да, в просуванні. Тому я би так не вважав. Тому що е, завжди ворог е, тисне, е, завжди в нього є достатньо піхоти для цього, крім технологій, звичайно. Е, от, він вибирає, е, пробує знаходити най, е, найлегше, де можна е, прорвати оборону, і там це робить. Ми бачимо це, на жаль, на Донецькому напрямку е, кожен день по звітам, да, що там відбувається.